Тож тепер українців і європейців може непокоїти лише одне питання: як на скасування далекобійних обмежень відреагує новопризначений президент США Дональд Трамп. Раніше ЗМІ писали, що він може навіть повернути заборону. Загалом у Європі все ще доволі нервово ставляться до Дональда Трампа, як уже в ролі президента США вдруге. Водночас, як пише видання Вашингтон Пост, європейські лідери, які спілкуються з республіканцем від моменту його перемоги, зауважили, президент США лише ставить запитання про Україну, а не висуває вимоги. За словами джерел видання, дзвінки проходили в більш доброзичливій атмосфері, аніж очікувалося. Дональд Трамп більше слухав і був добре підготовлений.
Ну і про це все далі предметно будемо говорити із керівником відділу політичних комунікацій аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков долучається до нашого ефіру. Наші вітання. Добрий день вам. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Добрий день, радий бачити.
Навзаєм, давайте про все по порядку. Ну, тому що видання Reuters пише якраз таки про мотиви Байдена дозволити Україні бити далекобійною зброєю на територію Російської Федерації. Як ви би оцінили це рішення? Це для Трампа стратегічна послуга чи політична підніжка? І як він далі реагуватиме? Тому що розуміємо, так, є у нас вікно у два місяці, ми маємо його максимально використати, але ніхто не знає, що буде потім.
Ну, насправді, мені здається, тут треба говорити про те, що не розцінювати це виключно з негативної точки зору, як це намагається представити той самий Дональд Трамп молодший. Тут історія в тому, що дійсно задача нового, новообраного президента Сполучених Штатів начебто змусити країни до того, аби сісти за стіл переговорів. І так само, як писав попередньо Блумберг, позиція Трампа також в тому, що Путін має поступитися чимось для того, аби це дійсно була угода, а не просто капітуляція з боку України, нав'язана Росією і була підтримана західними союзниками. Тому, очевидно, на тлі майбутніх потенційних перемовин з а, терористичною державою Росія, Україна має а, отримати дійсно важелі і аргументи для того, аби переконувати, відійти від того, ну, скажімо чесно, а, ну, неадекватного плану, який пропонують в Кремлі. Я нагадаю, да, це віддати їм Запоріжжя, віддати їм Херсон, відмовитись від НАТО і багато-багато ще рожевих мрій, які існують в голові кремлівського диктатора. Тому, насправді, історія з дозволом по ударах в глиб російської території – це підсилення наших позицій на потенційних перемовинах. Я не кажу, що вони відбудуться чи дуже скоро, чи вони будуть ефективними, але водночас, коли Росія постійно йде на чергові кроки по ескалації, західний світ не може не відповідати. От нещодавно Залужний якраз на премію «Української правди ТОП сто» сказав, що welcome в Третю світову війну. Тому що дійсно іранські шахеди кожного дня літають над головами українців, північнокорейці приїхали сюди фізично воювати, а наші союзники роками роздумують, а чи дозволити Україні використовувати потенційно
Але з іншого боку, пане Артеме, тут виникає питання і до України, яким чином діяти нам. Налагоджуємо ми зв'язок, відновлюємо комунікацію, ну тому що є дуже багато аспектів, про які би хотілося б поговорити з Артемом Бронжуковим, і зрозуміти, яким чином тут Україні вибудовувати свою комунікацію. По-перше, із західними політиками, по-друге, безпосередньо із новою адміністрацією Дональда Трампа, яка зараз на етапі формування, ну і так само фактично, чи продовжувати нам бити вглиб території Російської Федерації, провокуючи, як пишуть західні медіа, так само ядерну...
Кого провокуючи? Це війна, ми граємо в цю гру вдвох, нікому не провокуємо.
Ми то не провокуємо. Але ж дивися, Путін говорить своєю ядерною доктриною, що він спокійнісінько може її застосувати, застосувати ядерку. Ну, то знаєш, з одного боку ми продовжуємо бити, збільшується ризик ядерки, з іншого боку не продовжуємо, демонструємо свою слабкість.
Ні, ми просто демонструємо його силу. Того Україна буде битися далі. І не буде ядерної зброї, поки що, принаймні. <laughs> Поки що.
До речі, друзі, напишіть, що з цього приводу думаєте ми, тому що, бачите, в нашій студії думки розділилися. А ще мене, до речі, здивувало те, що Дональд Трамп зараз так виважено спілкується із своїми західними європейськими колегами, розпитуючи про Україну, як вони оцінюють план перемоги Володимира Зеленського, яким чином вони на нього реагують. Тобто він збирає ось таку інформацію, а не намагається якимось чином поки що диктувати свої умови.
Так, може, це хитрість і є.
Можливо.
І ще немає інавгурації, ще ж треба дочекатися. Може, він потім буде розповідати. Все, як всі бояться цього. Ну, подивимось, друзі, це все ще в динаміці, все в процесі, і якби е, весь світ бачить, з ким ми воюємо, і ми розуміємо це прекрасно, і Путін однозначно здатний на будь-які кроки, якщо його не поставити на місце. Ну, а ми бачимо, що з цим поки що якби питання, ну, не вирішується в практичній площині. Немає сильних лідерів в світі, як показує нам практика. Артем Бронжуков повертається до нас, і Юлія.
Так, пане Артеме, дуже раді, що вдалося нам налагодити зв'язок. Тут хотіла би вас запитати про реакцію України. Ну, тому що ми дискутували в студії, з одного боку, якщо Україна продовжує бити атакам саме по території Російської Федерації, так чи інакше збільшується ризик ядерки, яку може застосувати Росія. А з іншого боку, якщо Україна не наважується на ці кроки і зупиняється зараз на тому моменті, що ми лише один раз завдали ударів атакам саме і Шторм Шедоу, ми демонструємо свою слабкість, демонструємо, що ми будемо погоджуватися на ті умови, які нам диктує Путін, ну і в результаті західний світ.
Дивіться, історія, яка не підвищує ризик удару ядерною зброєю, тільки якщо ми капітулюємо, віддамо Путіну всіх наших людей, всі наші території, складемо лапки і просто віддамо своє майбутнє на поталу росіянам. Очевидно, що Україна має жорстко реагувати в рамках всіх своїх можливостей на сьогоднішній момент. Тому, знову ж таки, удари далекобійною зброєю мають відбуватися до того періоду, поки він в нас є. І навпаки, задача української дипломатії і президента, і загалом наших всіх людей, які працюють на зовнішню аудиторію, працювати над розширенням наших можливостей. Тому що, знову ж таки, я не скажу якусь крамолу чи якусь нову тезу, але всі розуміють, що Путін – це звичайнісінький е, гопнік з Пітера, і він розуміє виключно мову сили. І оця історія з цими орешниками, з яких сміється вся Україна з їхньої назви, то, очевидно, це виклик не Києву, це меседж нашим західним партнерам про те, що начебто Путін готовий, ну от із вчорашній його виступ, про те, що він готовий йти до кінця. А історія з тим, що до кінця це не захоплення України. Він готовий йти на Берлін, на Париж, на Лондон, стріляти по Вашингтону і так далі, тому подібне. Тут історія в тому, що якраз от ця постійна, перманентна слабкість західних партнерів, НАТО загалом, вона і стимулює Путіна проявляти себе таким чином, що він використовує міжконтинентальні балістичні ракети для удару по країні, у якої є тільки ракети, які літають на триста п'ятдесят кілометрів. Ну, це ж реально якийсь комплекс, з яким до дядечка Фрейда треба йти, а не говорити про якусь реальну геополітику. Так, звісно, що в нього набагато більше ресурсів, ніж є в нашій державі.
Але,
Але Америка, але Європа має зараз знайти сміливість, яку вони загубили, напевно, після Другої світової, десь відшукати її, дістати і поставити на місце, на місце диктатора. Тому що якщо цього не відбудеться і буде там умовно продовжуватись ці провокації, це все перейде в гарячу фазу війни з країнами Північно-Атлантичного альянсу.
пане Артеме, але схоже, що м, дуже довго наші партнери будуть над цим розмірковувати і над відповіддю для Путіна в тому числі. Ну, тому що удар цим «Орєшніком» відбувається двадцять першого листопада, а Рада Україна-НАТО збирається аж двадцять шостого листопада. Ну, фактично тиждень. І за цей час може статися насправді що завгодно. Схоже, не так і вже поспішають наші партнери якось реагувати предметно і ем, давати відповідь Путіну.
Ви дуже правильно підкреслили, і тут справа навіть не тільки в засіданні двадцять шостого числа, яке відбудеться після, після п'яти днів удару. Давайте згадаємо історію з північнокорейцями, про які і українські спецслужби, і українські президенти, потім вже вся західна преса писала, вони приїхали ще наприкінці літа. А реальна якась відповідь, і от якраз в вигляді дозволу, вона прозвучала в, в кінці листопада. Тому В чому головна насправді проблема для нас? Тому що наші союзники, вони бюрократи, їхні механізми працюють дуже повільно, і тому ми довго просимо дати танки, довго просимо дати артилерію, довго просимо дати літаки чи будь-які інші дозволи. Російські партнери, вони реакціоністи, вони готові в один момент дати мільйон снарядів, десять тисяч військ, відправити технології по виробництву шахедів. Да? І все це, знову ж таки, демонструє проблеми не України. Так, це на нас впливає, і це дійсно ми за це платимо найбільшу ціну кров'ю наших захисників і захисниць. Але це все демонструє слабкість системи західної проти авторитарної, яку Китай намагається протиставити сьогодні Сполученим Штатам. І знову ж таки, можна скільки завгодно закликати а, прийти до тями, почати займатися реальними справами, але сьогодні от маємо те, що маємо, а, відома політична українська фраза. Дійсно, західний світ набагато в чому відстає від а, вісі зла, і він програє зараз цю геополітичну гонку.
Так, проблема в тому, що Путін у такій ситуації відчуває свою безкарність, і питання в тому, як далеко він може зайти. Ну, тому що м, ось ця політика і практика стримування агресора, вона себе не зарекомендувала. Зараз ми чуємо про те, що Путін розуміє тільки мову сили, але ми не бачимо цієї демонстрації сили.
В цьому та й найголовніша проблема, як ми вже встигли з вами проговорити, звісно, що Путін не зупиниться на Донбасі, він не зупиниться в Харкові, він не зупиниться в Херсоні. Його мета більш амбітна, це якийсь е, особистий історичний реванш за все те, що він вважає несправедливим. Як він каже, найбільша геополітична катастрофа двадцятого сторіччя – розпад Радянського Союзу. От йому треба повернути Варшаву, Будапешт, Прагу, інші європейські столиці під свій вплив. Йому дуже подобається, коли звучить тем, теза про російські танки в Берліні. От, от його межа.
Це розуміємо ми з вами, пане Артеме, це розуміють українці, але схоже, що це не розуміють якраз таки в Європі, тому що там останні опитування говорять про те, що європейці зовсім не готові до війни, вони не хочуть брати участь в бойових діях, якщо раптом це доведеться.
Не розумію. Європейці сьогодні – це страуси, які засунули голову в пісок якомога глибше і намагаються видавати, що вони нічого не розуміють і не чують. Але поодинокі голоси, той самий візьміть голову комітету Бундестагу по обороні, який казав, що в наших розрахунках Росія планує напасти на Німеччину в двадцять восьмому році або в тридцять другому році. Деякі поодинокі голоси працюють. Знову ж таки, апелюючи до історичних подій, напередодні Другої світової відбувалося все те саме, один в один. Був е, схиблений нацист, тут схиблений фашист, його неконтрольована е, агресія проти іншої держави мирної, весь світ закриває очі і намагається якось домовитись. Не спрацювало. Але нагадаємо знову слова Залужного. Третя світова вже не просто стучить в двері, вона їх відкрила і зайшла. Після того, як росіяни привезли північнокорейців, після того, як росіяни використали е, міжконтинентальну балістичну ракету. Тому, знову ж таки, Україна, так, звісно, ми страждаємо, ми стікаємо кров'ю, ми в війні вже майже три роки.
Але це все може дуже швидко очікувати і тих самих європейців, які сьогодні під час соціологічних опитувань говорять, що вони не готові, вони будуть тікати і так далі, тому подібне.
Дякуємо вам, пане Артеме, за ваші думки і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися.
Дякую вам.
Артем Бронжуков, керівник відділу політичних комунікацій аналітичного центру «Політика», був із нами на зв'язку. Рухи.